Вітаю! Рада зустрічі з тими, хто хоче краще опанувати правила української мови. Шестикласники, ми продовжуємо вивчати розділ мовознавства «Словотвір. Орфографія». На сьогоднішньому уроці ви ознайомитесь зі змінами приголосних при творенні слів, іменників із суфіксами «ина» від прикметників на «ський» та «цький», буквосполученням «чин», «шин».
Після уроку ви зможете утворювати іменники з суфіксами «ина» від прикметників, утворювати прикметники з буквосполукою «чин», «шин», правильно вимовляти і записувати похідні слова, у яких відбуваються зміни приголосних при творенні за допомогою суфіксів. Але для початку нам треба з вами дещо згадати. Прочитайте текст, визначте слова, утворені суфіксальним способом. На Черкащині стояв козацький загін. Якраз був короткий час перемир'я з татарами, тому молодече парубоцтво зупинилось в одному мальовничому селі. Бачимо дійсно, що є слова, утворені суфіксальним способом. Це слово Черкащина, козацький, парубоцтво. Давайте спробуємо до поданих слів дібрати слова з твірною основою і визначити твірні суфікси. Слово Черкащина утворилося за допомогою суфікса «ин» від слова черкаський. Слово козацький утворилося за допомогою суфікса «ціки» від слова козак. Парубоцтво утворилося від слова парубок за допомогою суфікса «ств». Перші два слова запишемо фонетичною транскрипцією. Які ж фонетичні зміни відбулися під час створення цих слів? Зверніть увагу, слово Черкащина і Черкаський. Суфікс «сік» змінився на «щ». Отже, тема нашого уроку – зміни приголосних при творенні слів, іменників із суфіксом «ина» від прикметників на «ський», «цький», буквосполученням «чин», «шин». Запам'ятайте, при творенні іменників із суфіксами «ин» від прикметників на «ський», «цький» спостерігаються такі зміни. Сік змінюється на щ, херсонський – Херсонщина, цік змінюється на ч, німецький – Німеччина.
Розглянемо таблицю. Бачимо, коли до суфікса «ськ» додаємо «ина», отримуємо «щ». Київський – Київщина, Одеський – Одещина, Черкаський – Черкащина. Цьк плюс ина отримуємо ч. Донецький – Донеччина, Турецький – Туреччина, Козацький – Козаччина. Але Галицький – Галичина – це виняток, який слід запам'ятати. У словах, утворених від іменникових основ, що закінчуються звуками к, ч, с перед суфіксом н, вони змінюються у вимові на ш або ч. На письмі в обох випадках на літеру ч. Безпека – безпечний, серце – сердечний. Проте в кількох словах ця закономірність порушується. У них відповідно до вимови пишеться шини. Вранішній, торішній, сердешний, рушник, рушниця, дворушник, соняшник, мірошник. Виконаємо вправу творче конструювання. Від поданих прикметників утворіть іменники з суфіксом «ин». Донецький, Гуцульський, Одеський, Київський, Черкаський, Галицький, Уманський, Полтавський. Можете поставити відео на паузу, записати утворені іменники з суфіксом «ин». Перевіримо. Донецький – Донеччина, Гуцульський – Гуцульщина, Одеський – Одещина, Київський – Київщина, Черкаський – Черкащина, Галицький – Галичина, Уманський – Уманщина, Полтавський – Полтавщина. Виконаємо творчий розподільний диктант. Від поданих прикметників та іменників за допомогою суфікса «ин» утворіть іменники та прикметники і запишіть їх у дві колонки. У першу із буквосполученням ч, щ, у другу із буквосполученням чинь, шини. Батрацький, Кам'янський, Золотоніський, Словацький, Батьківський, Кріпацький, німецький, безпека, серце, козацький, пісок, звук.
Перевіримо. Батрацький – Батраччина, Кам'янський – Кам'янщина, Золотоніський – Золотоніщина, Словацький – Словаччина, Батьківський – Батьківщина, Кріпацький – Кріпаччина, Німецький – Німеччина, Козацький – Козаччина. І друга колонка. Безпека – безпечний, серце – сердечний, пісок – пісочний, звук – звучний. Зверніть, будь ласка, увагу на слово серце, сердечний. Згадайте, що ми називаємо паронімами. Тому що є два різних слова – сердечний і сердешний. Сердечний – це той, який стосується серця, пов'язаний з хворобою серця, пов'язаний з почуттями, настроями, переживаннями людини. Добрий, чулий про людину та її вдачу, пов'язаний з почуттям кохання, закоханості, любовний. Отже, слово «сердечний» має декілька значень, воно багатозначне. А слово «сердешний», який викликає співчуття, бідолашний. Приклади. Сердечний. Я почуваю себе добре, почав довше сидіти в кріслі, менше утомлююсь, сил більше, сердечних ліків не дають. Коцюбинський. Коли бачив тітку Лукію, якесь сердечне тепло проймало його. Ястківський. Сердешний. Усе у неї одні такі думки та гадки, аж сплакне сердешна, як їй допече до серця. Квітка Основ'яненко. Виконаємо фонетичний аналіз слів. Чернівеччина, Луганщина, Рівненщина, Закарпатщина, Бахмаччина. Запишемо ці слова фонетичною транскрипцією, поки що можете поставити відео на паузу і записати слова. Перевіримо. Чернівеччина, Луганщина, Рівненщина, Закарпатщина, Бахмаччина. Зверніть увагу, як відрізняється правопис слів від їх вимови.
Діти, на сьогоднішньому уроці ви навчилися утворювати іменники з суфіксами «ина» від прикметників, утворювати прикметники з буквосполукою чини, шини, правильно вимовляти і записувати похідні слова, у яких відбуваються зміни приголосних при творенні за допомогою суфіксів. Наш урок завершено. Дякую за увагу. До побачення!